Шановні гості, присутні, сьогодні ми відкриваємо кабінет безпеки, бо на даний час безпека – це найголовніший фактор у житті кожного з нас. У нас сьогодні незвичайний гість. Зустрічаємо пса-патрона, талісмана Державної служби надзвичайних ситуацій.
Нашим благодійникам, нашому Ем Ха Пе громаді, тому що без їхньої ініціативи, мабуть, не було б нашого кабінету безпеки. Плюс я хочу подякувати, винести подяку нашому гуманітарному відділі, тому що також з їхньою допомогою ми сьогодні відкрилися. І, відповідно, нашій громаді, тому що так само, ви ж розумієте, що в нас один найбільший ліцей Миронівський в нашій територіальній громаді, і тому, напевно, він повинен бути обов'язково в нас у стінах нашої школи. Тому щиро вам всім дякуємо, доземний вам усім уклін і прошу до слова. Дякую.
Ну, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість брати участь, перемагати та реалізовувати різного роду проєкти. Даний малий проміжок часу Миронівський академічний ліцей реалізовує вже третій проєкт. І тим самим ми демонструємо синергію бізнесу, влади і громади. До цього реалізації цього проєкту долучилися наші друзі, не побоюся цього слова, це представники Де Ес Ен Ес, які завжди нам допомагають і підставляють надійне плече. Тож від імені благодійного фонду Ем Ха Пе громаді, від нашого локального бізнесу, який представлений на території Миронівської громади, а це ПРАТ Ем Зе Ве Ка Ка на чолі з Олександром Жукотанським, Миронівський м'ясопереробний завод «Легко» на чолі з Максимом Мазуром та виробнича, науково-виробнича фірма «Урожай» на чолі з Василем Харченком. Прийміть цей сертифікат переможця проєкту «Кабінет безпеки».
Це наша заслуга всіх разом з вами. Ще раз. Ще раз.
Управління Де Ес Ен Ес України в Київській області, полковник служби цивільного захисту Олександр Головань. Хочу відмітити, що на території Обухівського району вже відкрито у вашому навчальному закладі тринадцятий клас безпеки, де якраз учні даного закладу зможуть Відвідувати даний клас безпеки, де будуть проходити навчання відповідно до правил пожежної безпеки, техноетики та цивільного захисту, а також вивчати правильне поводження з вибухонебезпечними предметами. Тому, дякуючи керівництву закладу, відділу освіти та меценатам, які долучилися до створення даного закладу і які ми тільки будемо допомагати у його нормальному функціонуванні і в подальшому розвивати той напрям в зв'язку з тим, що заплановано відкриття ще не одного класу безпеки на території і цієї громади, і взагалі на території Обухівського району.
І, відповідно, перед тим, як ми з вами пройдемося по нашому класу безпеки, нам треба підписати особливий документ, меморандум, для того, щоб ми змогли з вами повноцінно працювати в нашому кабінеті. Так, нам треба представники із гуманітарного відділу нашого, так? Так. І з працівниками нашого головного управління Де Ес Ен Ес. Так, щиро вам дякую за гарні слова, слова привітання. У нас у нашій школі також є така, ну, можна, візитка, це наша команда ЮП.
Палкий привіт і щирі вам вітання!
Вас вітає дружина юних пожежних рятувальників опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей номер три Круті перці!
Круті перці! Ми правила пожежної та мінної безпеки вивчаємо. Іншим про це розповідаємо.
Професію рятувальників прославляємо!
Прославляємо!
Перша зона – зона мінної безпеки. Оглядаючи дану зону, ми познайомимося з різними ситуаціями, в які може потрапити людина під час військового стану. Зона домедичної допомоги дає знання і практичні навички надання першої медичної допомоги постраждалому в різних життєвих ситуаціях. Зона психологічної рівноваги допоможе знайти вихід з різних емоційних станів, використовуючи психологічні практики, ігри, тести. Зона пожежної безпеки познайомить нас з правилами пожежної безпеки в побуті, під час надзвичайних ситуацій та в різних життєвих ситуаціях. В зоні правил дорожнього руху ми познайомимося з дорожніми розмітками, дорожніми знаками, особливостями безперебійного руху по вулицях і дорогах як пішоходів, так і пасажирів і велосипедистів.
Також звертаю увагу, що при надзвичайних ситуаціях нам на допомогу можуть прийти спеціальні служби, зокрема Державної служби надзвичайних ситуацій, які мають спецобладнання. Під час оголошення сигналу «Повітряна тривога» ми спустилися в сховище, де продовжили практичну діяльність, конкурси, змагання. І насамкінець фото на згадку.